Всім привіт! Сьогодні перше серпня, останній місяць літа. А я все чекаю, коли ж все ж таки почнеться цей літній сезон. Зими як чекала, так і чекаю. За весь цей час можна на пальцях однієї руки перерахувати, скільки у мене було дійсно класних п'ятниць і субот. А у тому році у мене були класні не тільки п'ятниця і суботи, а ще й вівторки, і четверги, і середи. Коротше, весь тиждень був класний. Чомусь у цьому році я досі чекаю, що буде відкриття сезону. Погнали відкривати зміну, можливо, хоч сьогодні ми відкриємо цей сезон. Все, в путь, в путь, ребятушки. Сподіваюся, що сьогодні щось зароблю. Щось я останнім часом, знаєте, якось і працювати не хочеться, а якось і не розумію, чи то працювати не хочеться, тому що роботи немає, чи то тому, що я лінюсь. От де оця тонка грань між нема роботи і просто лініва срака, да? <laughs> Не знаю, де ця тонка грань, але десь вона все-таки межує. Перше замовлення у мене по Bolt, подача невелика, дев'ятсот метрів. Я такі подачі обожнюю, просто обожнюю. Добрий день. Цю жовтеньку кралечку впізнають просто всюди. Я, знаєте, навіть ніяковію від думки, що коли у мене буде інша автівка, вона буде зовсім скоро. А, а як же мене будуть пізнавати? А як же мені будуть здороватись зі мною? А як же, боже, йо-моє. Тому що оця машинка, цей болтик, ну це просто, це найпізнаваєма автівка, і вона найбагатша на компліменти від пасажирів. Дуже багато, я це просто не так транслюю. Я, може, там один чи два рази, да, в ролику у себе показувала. А ось сьогодні зранку у мене була ситуація, коли мені взагалі дуже цікавий комплімент відпустили не тільки до машини, а й до номеру автівки. Да, до речі, не забувайте, що тут і номер прикольний. <laughs> Зараз вставлю цей фрагмент, це було сьогодні зранку.
Садись в машину и улыбались. Порадуем.
Доброе утро. Так, у вас перне поле, правильно?
И у вас эти номера интересные.
Есть такое.
Следующий.
Это как портал. Что? Как портал. Портал. Мгм. Сейчас проверим. И такой, знаете, очень-очень сладостный, легкий, интересный, можно. Я не знаю, что еще. Ну, кайф. Оце ви, конечно, наговорили. Ну, я такая.
Всього доброго.
Знаєте таку пісню?
Яку?
Бі два. Варвара.
Знає.
Класно, скажіть.
Та є.
<laughs> Все, добре, дякую. Доброго ще раз. Ось так у мене їхала маленька собачка чихуахуа. Вон щось валяється, ось. Е, чесно кажучи, я не розумію, навіщо власники так роблять. Я беру тільки маленьких собачок, але я ж думаю, що вона сидить там. Я ж не бачу, вона сидить прямо за мною. І я думала, що вона сидить на ручках у свого хазяїна, а не прямо на сидушці, і потім людина виходить і залишає мені ось таке. Ну, просто виходить і все. А я ще й не одразу побачила. Добре, що перед тим, як посадити іншу людину, я побачила. І просто зараз, зараз покладу камеру та буду нормально витирати.
Don't push the horses.
Оце їжу і думаю, блін, як хочеться якогось чебуреку вмолотити. А знаєте, по мені, звісно, не скажеш, он, дрищ, як я себе називаю. Але я піду в зал, я кажу, я серйозно настроєна. Восени все, я йду в зал. Так ось, по мені не видно, але я дуже і дуже люблю оцю їжу. Чебуреки, шаурма, бургери якісь, біляши, бо... пиріжки. Боже, це просто любов. <laughs> Любов така ж. Знаєте, є дівчата, які тільки так салатик, я і салатик люблю, я таке теж люблю. Там рибка, салатик, все це ок. Але ніхто не відміняв чебуреки, біляши, та? Ніхто не відміняв оці такі калорійні смаколики, від яких потім у багатьох іжога. У мене нічого немає, окрім задоволення, <laughs> тому, тому я їх полюбляю. Якщо знаєте, де можна укусненько поїсти чебуреків чи якісь таких, знаєте, смаколиків, які фітоняшки обходять стороною, то, будь ласка, рекомендуйте мені, там пишіть в телеграмі, буду все пробувати, буду заїжджати на обід, таксообід і їсти. Тому що для мене це вообще, це кайф.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий.
Приїхала на кавусю, це парк Перемоги в місті Києві. Колись я тут жила поруч, тому для мене це дуже-дуже рідний. О, а цю дівчинку я знаю. Колега, і не просто колега-таксистка, а моя дуже класна і крута подружка. Ми з нею домовилися тут на кавусю, тому зараз поп'ємо кавусю, і я поїду далі працювати, закривати зміну. А вона, а вона поїде, мабуть, вже додому. Привіт! Що, на каву? На кавусю?
Конечно,
Чи, чи на щось покрепче? Вечірні покатушки, покатушечки, їду по Контрактовій, Подол. А тут так багато таксюганів, я вам хочу сказати. Що просто. До речі, взяла замовлення по Bolt з Подолу на Печерськ за чотириста тридцять гривень по комфорту. Ну, не знаю, мені здається, нормально. <laughs> Нічого ні. Я залишусь в центрі, в принципі.
Добрий вечір.
Добрий вечір. А тут якийсь заклад прикольний, да?
Та тут їх багато.
Угу.
Тут називається Бермудський трикутник. Там.
Це так і називається заклад?
Та. Ні-ні-ні, це вуличка, того що там одні барчики, і типу туди хто потрапляє, якщо напиваєшся, то ти губишся.
Це що?
Ну там, типу, такі, в одній налівки, в іншому крафтове пиво.
Це різні барчики чи...
Да, різні. Вони просто такі малюсінькі, кожен біля один одного.
Ага. І по цій вулиці вони всі.
Так, так.
Із молока, боже, що я тільки.
Там приходять саме такі поціновувачі.
Пиво з молока чи що?
Да, на молокі, на
Та
Е, Milk да.
огірках.
ви що?
А я можу дати вам в кінці попробувати. От у мене є з собою.
<laughs> Та за рулем же з
Ну, типу,
Я ж за
собою.
milk stout.
кермом, мені не можна.
За рулем я.
Ну і що?
В смысле?
Глоток попробувати, і що? Їхала просто з Вінниці, і я сама собі нагадую, типа, оцю от жі- жіночку з села, типу, та і що?
Ага.
<laughs> Візьми, типа, консервовані, типа, ви помідори.
Та все нормально, всі свої.
Реально, типу, я порівняно з Вінницею, я себе тут відчуваю, як, е, типу, чоловікою з села.
Ладно, тут Київ — це велике, велике село.
Ну, реально, я
Тому. Та тут Добрий вечір.
Ми доїхали, щоб не стояти в цій черзі. Супер, дякую. Ну, молодці.
Так, Іоанна Павла два у вас, так?
Так.
Супер.
Клас. Просто там, я думав, що.
Да, там дійсно там така скажена черга.
Да, там, там срака просто.
Це ви... Ми б зараз ще стояли, мабуть. Я навіть не уявляла, що там таке.
Півгодини.
Та ви що, це жах. Тільки що було дуже топове замовлення. Ось я вам сказала сьогодні, да, що сподіваюся, що сьогодні ми відкриємо з вами літній сезон. І все ж таки збулось. Буду частіше так казати, <laughs> видимо, воно так працює. п'ятсот вісімдесят гривень за чотири кілометри. Хлопці, дівчата, а? п'ятсот вісімдесят гривень за чотири кілометри. По комфорту. Щоб ви розуміли, у мене було замовлення з Арсенальної на Палац України, ну тут плюс-мінус. І на Арсенальній там така пробень, просто там всі стоять, затор, ну, капітальний. Але мені подзвонив пасажир і сказав, щоб я не їхала в отой затор, вони трошечки пройдуться пішки, а я щоб їхала по прямій. Ті, хто з Києва, ті розуміють, що по Арсенальній, якщо проїхати метро і поїхати до готелю «Салют» і повернути направо, то там можна виїхати знову на ту ж Князів Острозьких, але можна виїхати туди і вже уникнути всього того затору, який був там на Київ Фудмаркет.
Боже, і оце люди не полінилися пішочком пройтись туди вище, щоб зустрітися зі мною, і чотири кілометри проїхати за п'ятсот вісімдесят гривень по комфорту.
Ой, едем. Такая маленькая машинка. Прикольная такая.
Есть такое, есть такое.
А? Я не могу. Так и мягкая еще. Ой, пока доедем, обувь сниму. Что? Сниму обувь, пока доедем. Вечер, когда наступает, у нас у всех в душе, в голове что-то происходит, что-то, то не дай боже, куда-то прилетит. Да дай Боже, чтобы уже помирились, что-то они порешали, как-то что-то. Чтобы помирились, сели, поговорили, как-то что-то решили. И если мы нападем на этот самый, то каждый день будет беда. Это моя земля, это твоя земля, бляха. Ту землю никто не заберет, блядь, с собой. Я понимаю, каждый сам за свой кусок. Тем более с кем, с кем, богатой, грубо говоря, страной, которая СССР, СССР, СССРовских времен. Ну, Россия, это по факту, мы по факту все музыку слушаем русские. Ну, если так взять. Ну, давайте, если адекватно взять. Мы идем против богатой страны. Понятное дело, они будут херячить, убивать. Ну, тут, тут, если не договориться, тут будет, ну, без геолокации ездим. Каждый день тревога, каждый день, боже, дым. Два дня тому назад такой дым стоял, аж в горле так было это. Договаривайтесь, уже как-то решайте, что вы не идете на рога. Да я, да я. Твое я ничего ничем не поможет, только будут люди гибнуть, да и все. Договоритесь, дружите, уже изначально надо было как-то с ними договариваться. Пришел, блядь, клоун, блядь, испортил всю страну, сука. Всю страну, блядь. Так жили спокойно. Даже при Порошенко и то жили спокойно себе. Дебила, блядь, клоуна, бляха. Привезли, то в Америку бежит, то, блядь, в Европу бежит. Тварюка, блядь, такая. Ты же знал, что эта страна, это тебе не игрушки. Это не игрушка, что ты там пришел, поигрался, выкинул. Мне кажется, это воспользовались они тем, что Зеленский у нас стал президентом. Вот и все, вот это моя думка. Может быть, был бы Порошенко, они бы еще не напали. Да, возможно, у них были мысли, может это, но мне кажется, не напали бы. Я еще боюсь, чтобы с танками обратно не приехали, потому что что-то такие эти идут, эм, э, что-то такое рассказывают, что уже где-то там на границе Белоруссии что-то там готовятся.
Да вы что, опять?
Опять, да?
Всего доброго вам.
Вам тоже. Сейчас я обуюсь. Да провокаторы, провокаторы. Типа они русских не любят и не любили. Пиздите вы.
Всю жизнь, блядь, русских песен слушали. Из-под Сердючку. А Сердючка что, не на русском поет? четыреста пятьдесят гривен штраф заплатили и все.
Да, всего доброго.
Спокойной ночи, до свидания.
Взаимно, до свидания.
Гарно, мирной ночи.
Ось така насичена зміна у мене сьогодні вийшла. Як ви бачите, кожен пасажир – це як окреме життя, окрема історія, окрема думка. Я хочу вас занурити в своє життя, показати вам цікаві моменти з роботи водія, водія таксі. Я сподіваюся, вам цікаво було дивитися мій ролик. Буду дуже вдячна вам за лайки, за коменти, за підписку, якщо ви ще цього не зробили досі. Пішла я відпочивати.